Там у Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Раз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його.
На різдвяний вечір ми приходили, ставили кожному свічечку і так вітали хлопців, дівчат з Різдвом. Пам'ять про наших дітей – це головне зараз, щоб їх не забували і пам'ятали, якою ціною ми отримаємо мир і перемогу.
Ручки складає, світ зігріває, Христос родився, славімо Його. Ручки складає, світ зігріває, Христос родився, славімо Його.
Колядуємо, звіщаємо їм цю радісну новину, ділимося своїми емоціями, але найголовніше дякуємо їм. Дякуємо за можливість жити.
Ми ж до героїв із колядою, Христос родився, славімо Його.